Тат. Я сьогодні не прогулював школу. Можеш сам нашій Людмилі Анатоліївні е, подзвонити і запитати. Е, щоденник, так я ж загубив щоденник, а новий ще не встиг завести. Що пояснювати? Тату, та я за ці гроші купив собі нові інструменти. І поки всі мої одногрупники гуляли в горах, я вже встиг відпрацювати усю суму. Хочеш? Хочеш, я тобі поверну. Моє життя зараз таке, яке я його хочу. І я маю на це право. М. Ну, якщо так. Якщо так, то я можу і не жити в твоєму будинку. Туди, де я маю права, а ти залишайся з цим тараном сама.